Друзі, доброго дня! До вашої уваги парка. Щойно пошили і хочемо вам її показати. І так, це парка тільки для супергероїв. Ну, звісно, шучу. І так, почнемо. В кольорі мультикам тканина 65% бавовна, 35% поліестру. Тканина покрита тефлоновим покриттям і ріпстоп. Ріпстоп, до речі, це ниточка посилена, що проходить, її називають вафелькою. Я дуже довго думала, що це за вафелька, і так, це ріпстоп. Далі покажемо вам, як вода скотується, і розкажемо, скільки кишень. Бачите? Ну, попередню курточку ми перевіряли, то вона 25 хвилин витримувала під дощем. Тут скатується. Водичка теж не впитується. І почнемо з капюшона. Він має липучку і стовпчик. По окружності стягується і ще додатково стягується. Гарна гумка. Ці фіксатори — це ЮКК-фіксатори. Є для маскирування петлі. Блискавка ми маємо ЮКК, велика на два бігунки. Великі гудзики на стрічці для того, щоб не виривало. Стрічка, до речі, поліамідна, вона не буде висатуватися. На грудях маємо погон. Дві бокові кишені, вони дуже великі. І так нагору, да. Все, бачите, які великі кишені. На рукавах маємо одну кишеньку, другу кишеньку. Це ліва рука і зверху кишенька. Під шеврон. Липучки тут стоять всі теж ЮККшні, гарні. Рука фіксується липучкою. Лікоть посилений. І тут, до речі, ми вирішили, що буде кордура.
Така, що зубами не відгризеш. Можна буде ставити налокітники тощо. На цьому рукаві теж є кишеня зверху і для погону. Налокітник. Всередині ми маємо кишеня, затяжки з фіксуючими стовпчиками. І дивіться, ми посилили кишені, ті, що ззаду будуть. І тут все прострочено, прошито. Все люверси є, це стовпчики ЮККшні. З цієї сторони те ж саме і ще одна кишеня. І ззаду маємо багато для маскирування. І тут у нас дві великі кишені, можна покласти туди, що ви будете класти, там магазини тощо. І тут маємо цієї ж кишені, ця кишеня ділиться ще на одну кишеню. Вона закривається клапаном на гудзику. Куртка донизу ззаду довша, ніж спереду. Так, повертаємось і розкриваємося. І закриваємося. Вже на цьому тижні можемо відшивати як в мультикамі ріпстоп з тефлоновим покриттям, так і в пікселі. Це парка, вона без підстіпки. Героям слава!